Доброго всім здоров'я! Сьогодні я відкрию вам один секрет. Весь ринок спецій – це мистецтво фасування та реклами. Тобто перекладання з великих мішків у маленьку тару з яскравим дизайном. Саме через цей дизайн та нашу з вами необізнаність ми переплачуємо за спеції в середньому в 5 разів. Я давно вже прийшов на купівлю от таких кілограмових пакетів. Вони продаються в кожному великому місті, та взагалі-то достатньо мати доступ до відділення пошти. Зараз усе можна замовити через інтернет. Це все рівно буде набагато дешевше. Вскриваємо його та відміряємо потрібну нам вагу. Далі беремо пакет для вакууматора. Вони є різного розміру, в мене 20 на 15 см. Краще використовувати більший розмір, чому я покажу наприкінці цього відео. Це самий простий та дешевий вакууматор. Я вважаю, що такий пристрій має бути в кожного господаря або господині, так само як м'ясорубка чи мультиварка. Оця пімпочка посередині – це для збросу тиску. Зараз усе покажу. Зелений сигнал втягується повітря, червоний йде запайка пакету, знову зелений можна відкривати, але спочатку вирівняти тиск. Я для надійності роблю другу пропайку, подивлюсь часом, чи буде якась різниця. В такому вигляді, без доступу повітря, спеції збережуть свій смак та запах дуже довго і не зіпсуються. Звичайно, якась мінімальна дифузія існує, але я не помітив, щоб це якось впливало на якість цього продукту. Підписуємо маркером назву, дату та вагу. З кілограма зіри в мене вийшло таких 6 пакунків і ще трохи для поточного споживання. До речі, назва зіра – це узбецька назва. Майже у всьому світі це кумін. Але це, знаєте, як ксерокс. Усі знають, що це назва фірми, а не пристрою, але продовжують говорити «зроби мені ксерокопію». Це я показав перший варіант фасування. Зараз покажу другий. Він мені здається набагато кращим. Це вже з мого досвіду. Фасуємо паприку. Я беру такі паперові пакети з віконцем. Можна і без нього, але мені подобається, коли є візуальний контроль. Можна побачити, що це, не дивлячись на назву. Правда, не за всіма спеціями це працює, тому обов'язково підписуйте.
Закладаємо в пакет і далі технологія запайки така сама. Бачите, все нормально. Контрольна друга запайка і робимо маркування. До речі, можна навіть вказати, в кого купляли, чи країну виробника, якщо це має для вас значення. Зручніше відразу підписати вакуум-пакет, але я іноді забуваю. Якщо вам не принципово мати точну вагу пакунку, можна зважити після фасування. Це хмелі сунелі, я багато його використовую, коли виробляю аджику, бо маю вже свій клуб постійних споживачів, тому змушений постійно нарощувати виробництво. Оце зараз я розфасував стратегічний запас. Хтось скаже, що це заморожені гроші. Це не так, бо ціни постійно на все зростають. Пройшло 2 місяці, і я хочу показати вам декілька косяків. Гострий перець та зіра розгерметизувалися. Я думаю, що це через те, що зіра має гострі кінці та могла десь зробити мікроскопічний отвір, який відразу не проявив себе. Ще одну фішку хочу показати. Виробник зробив такий надріз, так, щоб зручно було відкривати. Вважається, що це одноразова упаковка. Але я роблю так. Відрізаю обережно по лінії запайки та використовую пакет ще раз. Він трохи менший, тому я казав, що краще купувати вакуум-пакети більшого розміру. Його вистачить на 3-4 рази. Поступово зменшую об'єм. Саме цей пакет я викидаю, бо в нього десь є пошкодження. А цю зіру перекладаю в паперовий пакет і вакуумую в нову тару.
Гострий перець я так і залишу, бо планую днями зробити кімчі, там потрібно багато перцю, цього буде навіть замало. Видно, що тут також причина відсутності паперового пакету. Оцей нормально зберігся. Так само я зберігаю свої власні спеції – кріп, петрушка, базилік, селера та багато іншого. В сезон багато цієї зелені ми викидаємо чи залишаємо на полі. Тому сушарка – це ще один пристрій, який дуже корисний в господарстві. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. До нових зустріч і хай усі рідні будуть поруч.